Бойові винищувачі сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації затримали в небі порушників українського кордону і змусили їх приземлитися на своєму аеродромі. Щоправда, це не реальна ситуація, а один із сценаріїв навчань, які відпрацьовують івано-франківські пілоти. Сьогодні журналістам показали, хто і як захищатиме українське небо під час футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Враженнями від побаченого поділяться наші кореспонденти.
У строю сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації оновлення – це два винищувачі МіГ двадцять дев'ять, які повернулися після ремонту на Львівському державному авіаремонтному заводі. Відновлення винищувачів коштувало державі близько восьми мільйонів гривень. Однак на цьому технічне оновлення бригади не зупиниться. В середньому заплановано щомісяця ремонтувати два літаки. Принаймні на це дуже сподівається командир бригади Сергій Голубцов.
Літаки, які проходять ремонт е, Львівського, Одеського авіаремонтних заводів, Запорізького, Чугуївського, вони всі мають мінімум два роки безпроблемних польотів. А потім далі йде по технічному стану експлуатації. Тобто, якщо нічого не сталося, продовжується ресурс, вони далі літають.
Оновлені літаки захищатимуть повітряний простір України під час проведення цьогорічного футбольного чемпіонату. Для цього особовий склад бригади відпрацьовує різні ситуації. Як приклад, затримка порушника кордону, який летить на малій висоті і не відповідає на запити наземних служб.
Перше, що робиться, це визначається тип літального апарату, його державна належність, потім мета, якщо можливо, зв'язуємося з екіпажем, щоб впевнити, що це не терорист. Що... Якщо це просто заблукав хтось, або якісь інші причини, форс-мажор, то ми виводимо ці літальні апарати для посадки. Тому відпрацьовуємо ще, помимо того, що перехоплення, відпрацьовуємо елементи примушення до посадки на своєму аеродромі.
Для підготовки екіпажів заплановано майже півтори сотні вильотів винищувачів МіГ двадцять дев'ять. На цей час здійснено вісімдесят чотири таких вильоти. Окрім технічного переоснащення, покращилось і забезпечення пальним, відзначають у бригаді. Загалом, констатують військові авіатори, тепер їм доводиться літати в середньому в п'ять разів більше.
У льотчиків є таке поняття, як е, те, що вони відновлюються, тобто вони мають літати певний період часу. Якщо льотчик знаходиться на землі, там якийсь відрізок часу, він е, вважається, що він втрачає навики, тому він мусить далі знову їх відновити. Тобто пролетіти знову там під час, скажімо, складних метеоумов, виконати якісь там фігури в повітрі, це є нормально. Зараз останнім часом вони літають дуже часто. Польоти в них відбуваються як вдень, так і вночі, як в складних, так і в простих метеоумовах.
Однак і після того, як буде визначено переможця футбольної першості, навчальні польоти триватимуть, запевняють івано-франківські «Соколи». І додають, українське небо під надійним захистом.